2 квітня ми відзначаємо День дитячої книги. Це день, коли ми згадуємо, як важливо захоплюватися читанням з раннього віку. Книга, друзі, це не просто аркуші паперу з написаними на них словами. Це цілий світ, до якого ми можемо потрапити, відкриваючи кожну сторіночку. Книга може бути нашим вчителем, другом, співрозмовником. Вона вчить нас новому, допомагає розуміти навколишній світ, розвиває фантазію, уяву. Книги можуть навчити нас доброті, сміливості, дружбі, допомогти розібратися у складних ситуаціях або підказати, як бути чесними та справедливими. Книга має безліч переваг. Вона не тільки збільшує наш словниковий запас, а й покращує грамотність, допомагає розвивати увагу, пам'ять і мислення. Читання розширює кругозір і дозволяє нам краще розуміти себе і оточуючих. Коли ми читаємо, ми ніби подорожуємо в часі та просторі, стаємо героями захоплюючих історій, переживаємо їхні пригоди. Однак, друзі мої, слід пам'ятати, як правильно поводитися з книгою. Книга – це річ, яка потребує турботи та уважного ставлення до неї. Запам'ятайте, що не можна рвати сторінки. Книга – це як друг, який має зберігати свою цілісність. Тому потрібно звертатися до книги обережно, не малювати, не писати в книзі. Якщо хочеться намалювати щось, краще використовуйте альбом. Тримати книжку треба в чистоті. Перед тим, як почати читати чи розглядати малюнки, потрібно обов'язково, малята, мити ручки, щоб на книзі не залишалося брудних слідів. Зберігайте книги в спеціальному місці. Після того, як прочитали книжку, потрібно покласти її на поличку або у ящик, щоб вона не пошкодилася. Ці правила допоможуть зберегти книжки в хорошому стані і допоможуть їх передати у наступне покоління. Адже книга – це не просто предмет, це цінний скарб, який відкриває нам нові горизонти знань і пригод. Тож давайте берегти наші книги і радіти кожній новій прочитаній історії.
Книга – це цілий світ знань, історії, пригоди, фантазії, дива. Книжку відкривайте, цікаву історію слухати починайте. Колись у далекому лісі жила маленька книга. Вона була дуже цікавою і незвичайною, адже могла розповідати найцікавіші історії, але лише тоді, коли її відкривали. Книга на поличці в лісовій бібліотеці була серед тисяч інших книг, але ніхто не звертав на неї уваги. Всі книжки були дуже гарні, але книга була особлива. Вона вміла оживляти свої історії, розповідати їх з такими емоціями, що слухачі немовби потрапляли в саму середину пригод. Одного сонячного дня до бібліотеки завітала маленька дівчинка на ім'я Марійка. Вона була дуже обізнаною і любила слухати різні казки. Марійка підійшла до полички і побачила ту саму чарівну незвичайну книгу. Вона була яскраво барвиста, з гарними малюнками на обкладинці і ніби запрошувала Марійку почитати її. Марійка обережно відкрила цю книгу, і в ту ж мить книга почала говорити. Здрастуй, Марійко, я книга, і я маю для тебе захоплюючу історію. Тож слухай, моя дівчинка. І ось книга почала розповідати історію про маленьке лисеня на ім'я Рудик, яке дуже любило мандрувати лісом. Рудик був відважним і допитливим, але він дуже боявся темряви і часто не наважувався йти в ліс поночі. Одного вечора, коли ліс наповнився загадковими звуками, Рудик побачив блискучі зірки на небі і почув шум вітру, який лоскотав його хутро. Він відчув, як темрява навколо нього змінюється на щось таємниче і казкове. Рудик вирішив, що більше не буде боятися ночі, і вирушив у подорож.
І ось, коли він підійшов до великої галявинки, він побачив справжнє диво. У темряві засвітилося безліч маленьких вогників. Та це ж були світлячки. Вони танцювали у повітрі, мов зірочки. І Рудик приєднався до їхнього танку. Це було так весело і яскраво, що він забув про свій страх. Рудик більше не здавався страшним і темним. Коли книга закінчила розповідь, Марійка із захопленням закрила її і сказала: «Це була найкраща історія, яку я коли-небудь чула. Я так люблю книги, вони справжні чарівники, бо можуть перенести нас у різні світи, де відбуваються чудеса». Книга усміхнулася, адже вона знала, що саме для цього вона і була створена, щоб розповідати історії, які дарують радість, нові ідеї та пригоди. З того часу Марійка часто навідувалася до бібліотеки, відкривала нові книжки і кожного разу знаходила щось новеньке і цікавеньке. І хоча книги малята мовчать, коли їх не читають, вони завжди готові розповісти свою історію тим, хто з готовністю її слухає. Адже книжка – це не просто аркуші паперу, а цілий світ, що чекає, щоб його відкрили. І так кожен раз, коли Марійка відкривала книгу, їй знову і знову відкривався цілий всесвіт казок і пригод, а книга була найкращим другом на світі.